Смартфони, планшети, музичні колонки, безпровідні навушники та багато інших подарунків отримали вихованці Тернопільського центру соціально-психологічної реабілітації дітей від місцевих меценатів у День Святого Миколая. Радіє сьогоднішнім пакункам і Єлизавета.
Чесно, мені ніколи настільки багато подарунків не робили. Типу, прийшов павербанк, прийшла LED-лампа, прийшла колонка. Типу, я дуже давно хотіла, але не було можливості, не було фінансів. Зараз я дуже вдячна помічнику Миколаю, що він зміг зробити нам такі подарунки.
Вже понад 10 років небайдужі дарують радість дітям завдяки акції «Миколай про тебе не забуде». Ініціативу започаткувала телекомпанія TV-4, а місцеві благодійники щороку підтримують її, приносячи свято та усмішки в дитячі серця.
Дуже хочеться, щоб і наші діти отримали подарунки, і діти, які десь чимось обділені. Будемо старатися і надалі допомагати, а від себе хочемо одне, щоб таких закладів було якомога менше, і дітей, які залишаються, також менше.
Дуже приємно, що є можливість привітати і діток таким святом. І хотів сказати, що дитинство є одне. І тому є велике щастя, що в дорослому віці можна дітям зробити хоча б радість на один день. Тому що давайте радість дітям, я думаю, це дуже приємні емоції.
Цьогоріч отримали свої подарунки 12 вихованців Тернопільського центру соціально-психологічної реабілітації дітей.
Хочеться подякувати нашим хорошим друзям, це Ростиславу Лукашову, це Юрію Смакоузу. Насправді вони сьогодні не просто подарували якісь матеріальні речі, матеріальні цінності нашим дітям. Вони подарували значно більше, вони подарували частину свого серця, частину своєї доброти, щедрості та милосердя.
Директорка центру наголошує на важливість підтримки дітей, позбавлених батьківського тепла та опіки, адже турбота, увага і щирі вчинки дарують малечі відчуття родинного затишку та впевненість, що вони не самі.